It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night underneath the mistletoe. And I've gotten you a present that I put under the tree. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me.
Друзі, всім величезний привіт! Я вам обіцяла великий огляд магазину JYSK, тож сьогодні спеціально приїхала для цього. Позаду мене вивіска цього магазину. Це величезна мережа, всі з нею добре знайомі. І зараз вже в наявності з'явився новорічний декор, тому поскоріше хочу вас занурити у всю святкову новорічну атмосферу, щоб трошечки вас відволікти. Звісно, будемо роздивлятися абсолютно весь асортимент. Але перш ніж ми почнемо, не забудьте підписатись на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм, мені буде дуже-дуже приємно. І так, зайшла і подивіться на цю кількість іграшок. Ось ці їх ельфи. Зараз вже є ось такі маленькі. Ціна 349 гривень. Мені, до речі, дуже такий розмір до вподоби. Його класно поставити на комод або на підвіконня, під зірку новорічну. Ось такий красунчик. І є ще трохи менший, сіренький. У кого більш сірий інтер'єр, теж дуже стильний малюк. Ну, напевно, така сама ціна, як я зрозуміла. Сніговики 325. М'які, і вони теж стоять, не падають. Ось такий червоний 269, зелений в них по акції зараз 200 гривень. А ну-ка. О, тут теж у нього всередині наповнювач, він теж буде стояти. Але мені трохи не подобається його шапка по якості. Ну, це вже кожному своє. До речі, подивіться, як гарно вони оформили стіл. Ось така золота ваза, пара гілочок і гілки з шишечками. Такі, до речі, такі можна і самому, дівчат, зробити, в кого є гарячий пістолет. Це не проблема. Так, величезна стійка, ціну знижено. Давайте подивимось, на що в нас зараз знижено ціну. Ось на ці білі статуетки 275. Ось така таця 275. Я так зрозуміла, що ось це ліхтар 175. Так. До речі, дуже красивий ліхтар. Ставити туди вогник і ще й зробить нам освітлення. Ось ці будиночки так само вважаються ліхтарями. Коштують вони 270 і 375. Ось такий 375 більшого розміру і ось цей трошки менший 270. Дуже красивий декоративний підсвічник вже зі свічею 475 гривень. Ось це для інтер'єру. Просто, мені здається, шикарно виглядає.
Як вам, дівчата, така штука? Мені дуже сподобалась. Малесенькі ельфи по 60 гривень. І свічки 185 гривень. Ось такий наборчик. Ялиночки декоративні 475. А, вона, в принципі, напевно, світиться навіть. О, дівчат, дивіться, запалила її. Ось так вона світиться. Подивіться, яка краса. Так мені подобається, супер лаконічний, десь на комодику. Або просто на вашій якійсь поличці. Чи можна навіть просто у центр столу, як композицію якусь гарно оформити. Чудова ялиночка. Подивіться, який ліхтар знайшла. 200 гривень зараз коштує. Ніби він <laughs> з морозу і припорошило його снігом. Яка краса, дівчат, 200 гривень. Так, ось така новорічна зірка зараз коштує 650. Просто гірлянди по 165. І ось така гірлянда 250. Це просто звичайна така <laughs> LED-гірляндочка. Написано 445 сантиметрів. Вона на 80 ліхтариків. А так, трошки більше гірляндочки по 650. Це більше по метражу. І ось ця дуже красива. Вона ніби такими листочками, як гілочки, коштує зараз 350 гривень. Гірлянда зірка маленького розміру 12 сантиметрів, 165 гривень. Ялинки штучні ось такого розміру зараз по 800. Надзвичайно елегантна ось така ялиночка зі скла. Зараз на сейлі коштує 350 гривень. Бомбезна ялинка. Вона така навіть важкенька, і вона, напевно, теж, якщо вставити батарейки, може і з ліхтариками. Треба зараз перевірити. Так, вона точно мерехтить, тому що написано Christmas Light Tree, і є тут підвід для батарейки. Ще й буде радувати вас яскравим сяйвом. Статуетка великого розміру коштує 650 гривень. Ось така зірка зараз на сейлі коштує 90. Набір іграшок 9 штук коштує 250 зараз. Такий звичайнісінький собі наборчик. Ось такі баночки по 150. Класно для зберігання печива або маршмелок. Це постійно потрібно, наприклад, в моїй родині. Статуетка Янгулятко 250. Ось таке 135. Ось ці мої улюблені статуеточки, вони так само мерехтять. Ось цей ліхтарик теж зараз зовсім недорого коштують 185 гривень.
Маленькі свічники по 80, ось такі з ялиночкою. І ще є трошечки вищий такий вже прям зі свічею. Ось такий 135. Декоративна прикраса у такому ретро-стилі, коник 265 гривень. Чашки, горняточка наші або кухоль, як вони підписують, 75. Ось таке маленьке, і велике 125. Просто коробка, у яку можна скласти печиво, цукерки або зробити комусь подарунок, 135 гривень. Так, ось знайшла я ці декоративні гілочки. Вони по 150 гривень коштують. І ще дуже симпатичні ось ці ялиночки маленькі. 185. Взагалі це свічка, дівчата, її можна підпалити. Дуже гарно виглядає. Червоні класичні ось ці пледики, ковдрочки 275 гривень, теж зараз на зниженій ціні, 130 на метр 70. Ось такі вже готові композиції, теж дуже в них красиві. Взагалі нічого не потрібно збирати, все вже склали за вас. Подивіться, яка краса. 650 гривень коштує такий букет. Ну, звісно, можна замовити десь дешевше, але якщо <laughs> ви поспішаєте прикрасити новорічний стіл, то мені здається, вже все зробили за вас, не потрібно зовсім паритись. Такі штучні дерева по 600, а не знайшла цінник на ці статуетки, не знаю, скільки вони коштують. І ще є два пледа, в них так само по зниженій ціні. Вони трошки дорожчі, по 650 гривень, але вони і по якості, дівчат, набагато краще, ніж оці червоні. Особливо ось цей нюд, дуже гарний плед. Так, ну куди ж без <laughs> новорічних подушок? Ось такі зараз представлені варіанти в JYSK. Ось ця, мені здається, прям дуже круто буде лягати біля цієї десь, якщо взяти одну білу, наприклад, між ними покласти, буде дуже гарно. Вони так само по 350 гривень. Ціни на LED-дерева зараз ось такі. Є якісь по зниженій ціні, бачу, 1500 і 750, напевно, меншого розміру. А інші всі 1700, 2, 2700. Це прям великі дерева. Ще дуже багато гірлянд бачу. Дивіться, ціни ось такі. 1100, якісь взагалі маленькі по 40 гривень. Велика гірлянда на 500 ліхтариків 1300 гривень. На 400 ліхтариків, ось бачу, 1300, 799, 849, 499 на 150 ліхтариків. Ось такий LED-віночок, який світиться, коштує 1150. Він так само зараз по зниженій ціні. Вже зробили на нього сейл. Він дуже гарно мерехтить. Я бачила, вони колись включали його. Зараз просто не хочу нікого турбувати там <laughs> лишній раз. Реально він дуже гарно виглядає на стіні.
Це класна штука. Такі звичайні віночки, просто з гілочок 550 гривень. Ось цей великий ліхтар, підсвічник, можна навіть так сказати, коштує 1150 гривень. Так, ну що, новорічне вам потроху показала. Давайте будемо рухатись по асортименту. Настрій трошки піднявся, багато є речей по зниженим цінам, тому давайте дивитися, що є на знижках. Так, ось ці чудові вази вже по 900 гривень. Статуетка декоративна 399. Ось ці малесенькі глечики 200, 350, подушка 400 гривень на сейлі. І ось таке ніби кашпо із соломи 450. Мисочка 150, 150, ось такі малесенькі по 100. Миску цю, в принципі, вони пишуть, що це миска. Ну, це така гарна тарілочка, з якою дуже приємно, мені здається, навіть пообідати <laughs> або поснідати. Коштує 150 гривень зараз. Так, тарілочки ось такі по 300. О, дівчат, це для шуби на Новий рік. Слухайте. <laughs> Ну, точно ж, дивіться, розмір 14 на 27, колір сірий. Ну, все. Ось такі тарілки по 150. Ну, це з однієї серії. Ось, бачите, абсолютно однаковий колір. Дуже мінімалістичні, стильні тарілки. Далі. Ось ці кухлі 185 гривень. Ваза вже на сейлі 165, вона коштувала в них дорожче. Все, що з жовтими цінниками, це вже знижена ціна. Так, ну це нам для сервірування можна і на новорічний стіл, я вам хочу сказати. 750 гривень коштує один такий наборчик на 16 предметів. Коробка для чаю 375 гривень. Ось така корзиночка, як з ротангу, 249. Корзин дуже багато на сейлі, дівчата. Під ваші вазончики, під квіти. Дивіться, ось така зараз 250 гривень. Більшого розміру 500. Це розмір 33 сантиметри, а ось ця 26. Гарненька. Величезні по 700, ось такі 500, ось ці по 800. І відро для паперу 450 гривень. Дуже хотіла собі ось таку чорну. Зараз вона коштує 350 гривень взагалі. Вона легка, легка така. Так, ось заходжу і знайшлась і ось ця ваза. О, дуже вона гарна, вона така важка, коштує 1200 гривень, біла 699, гілочки 125, штучні дерева по 600, 400 і <laughs> ваза, яку я так і не купила, до речі, дівчата, нарешті вона по знижці. Дивіться, знову 450 гривень.
Ось такі гілки вже вам показувала, 125. Так, горщик 250, свічка 125 гривень. Горщик ось цей дуже гарний, 299. Так, це в нас що? Ліхтар 400. Ось така ваза, яку можна використовувати як і підсвічник, 350 гривень коштує. Так, ось ця декорація 449. Це ось таких три штучки. І ось така мисочка 499. Підсвічники 250, літери 199. А ваза, яка нагадує якусь малинку, 699. Штучні квіти. Свічник, який красивий, 350 гривень. Я його пам'ятаю. Мені по декору він зовсім не підходить в золоті, але, можливо, на стіл ось так поставити святковий. Може і можна. В цьому році я дуже хочу Новий рік провести тут з усіма своїми родичами, з мамою, з сестрою, з хрещеним татом. Зараз такий час, що дуже хочу зібратися. Дуже гарні гілочки, до речі, ось ці. 165. Так, ліхтар на сейлі 325 гривень. А ось це дуже крута пропозиція. Як за 325 гривень. Тому що виглядає він просто бомбезно. Дуже стильно. В принципі, цілий рік буде вас тішити. Так, дівчата, що цікавого є по картинам, дівчата і хлопці. Ось така мінімалістична 249. Ось така в них з'явилась. Не було її 599. Просто такий ліс в тумані 329 і абстрактне мистецтво 699. Ось ця мені, до речі, сподобалась. В принципі, ось ці дві. Зелена і ось така чорна. 599 гривень і 329 гривень. Ось ця у реальному житті виглядає прям дуже гарно. Ось так поближче навіть підійду, вона ніби маслом намальована. Реально дуже гарно виглядає. Тому що ось ця, ну просто як з печаті постер. Ось ця картина реально красива. Полички зі свічками, мені здається, <laughs> самі актуальні зараз. Ось такий набор коштує 300. Звичайні, дивіться, по 60. Ось ця свічка 115. Ось такі штучні 250, 175. І бачу, що є ось така гірлянда 169, ось такі по 200. Іграшок взагалі якось мало ще. Напевно, просто не все ще виклали. Ось така гірлянда 200 гривень.
Сірий з білим і є однотонна біла 375. По курсу бачу гарнющу вазу. У мене з вазами якісь прям дуже теплі стосунки. Я постійно хочу придбати якусь вазу. 699 ось такі. Корзина 649. Так само вже готові складені композиції такі по 400 гривень. Але на Алі набагато дешевше, чесно кажучи. Так, акція на штучні квіти. Це ось така гілочка 250 гривень. По скатертинам майже все вже по зниженим цінам. 175 це розмір 90 на 90, 1000 гривень велика скатертина, ось така сіра, 1,40 м на 2,40 м, 1500, 1,40 м на 2,20 м. Мої улюблені ось ці, я вже колись їх показувала, казала про них. Вони такі і святкові, і можуть бути і повсякденними, якщо треба, вони по 600, 1,40 м на 2,40 м. Ось такий короб 500 гривень і ваза 500. Так, килими дівчат теж по зниженим цінам 700 і 600. Ось ці в них прям такі стильні, вони мені подобаються і ці, і ось ці. Це такий килимочок 375 і просто вхідної групи 450. І ще є ось такий рудий, він 400. Пухнасті подушки по 300. Розмір тут 50 на 50. Ось така подушка 175. А зверху ось такі 649. Але мені щось це, ну, як дорого, чесно кажучи, для цих подушок 649 гривень. Знижка і на ось такі пухнасті пледи 900 гривень. Це розмір, дівчата, 1,35 м на 1,95 м. Ціни на килими 3,5, 4,5. Це ось такий, який вже ви розмір оберете. Ось такий килим від 3,5. Це вже який розмір теж вам потрібен. Ось такий 3000, 2,5, 4,5, 1750. Ось цей з бахромушкою. Тільки ось цей дитячий килим без ціннику, тому і не можу сказати, скільки він коштує. У нас Тимофія теж схожий килим. Їх дуже зручно мити, вони легенькі, потрібно перенесла. Я такі килими люблю, мені подобаються вони по якості. Дуже м'якенькі і якось не захламляють простір. Ось такі коврики, вони різного абсолютно забарвлення і по 165 гривень. Ось цей 400, але він вже такий прям до вхідних дверей, якісний і виглядає <laughs> дуже по-святковому, як на мене. Підходимо до постільної білизни. Комплект двоспальний 2200. Ось такий 1350. По 750 це одинарні.
750, 950. Ось такий двохспалка. Євро 1500 гривень вже на сейлі. Ось це одинарний 900. 1650 теж знижена ціна на ось такий комплект. Гарний. І ось такий 2000 гривень. Ось така ще я постільних бачу. Ось цей гарний прям. Так, ось ще ось такі наборчики з квітами. Так само одинарні по 800, 800, 800. Мімішний такий рожевий 800. Ось такий на сейлі 450. Ось цей взагалі 300. Мінус 15% знижки. Так, трохи більшого розміру, напевно. Так, це більшого розміру 525, 900, 450, 500, 500. Дуже по-турецьки, <laughs> теж 500. І однотонний комплект у нас був такий вдома синій, до речі, дуже якісний, 900 гривень зараз на знижці. І ось такий білий, ніби жата така тканинка, 1799, білий і оливковий. Дитячі комплекти 800, ось такий 1150, Діно, динозаври 1150, свинка Пепа 1150, в тренді Мікі, в принципі, це такі самі цікаві. А, ну і покемон ще є ось такий, 1100. Ковдри одинарні 800 гривень, є у білому і у такому оливковому. Розмір тут 1,40 м на 2. І ось такі є по 450, 1,35 м на 2 по зниженій ціні. Ось такі по 400, 1,35 м на 2. І вони є і рожеві, і голубі. Так, ну подушки в Юску я вже казала, що мені зовсім не подобаються, але вам мушу розповісти ціни від 350, є ще якісь по 650, по 300 по зниженій ціні, і ось ці 550, які взагалі мені не подобаються. Ой, я люблю дуже Юск, але мене вже питають, де вони можуть подивитись мій огляд. <laughs> Тому треба закруглятись. Так, давайте по меблям, дівчата, це завжди цікаво. Давайте підглянемо, як Юск пропонує засервірувати стіл у цьому році. Як бачите, все дуже лаконічно і по-сучасному.
Ось такий ранер золотий з'явився. До речі, не пам'ятаю, мені здається, що в минулому році його не було. В минулому році були такі сріблясті з камінчиками. Ось такі, дивіться, є. І просто в смужку. Бачу, що sale на ось цей зелений стілець. Зараз він 2500. Слухайте, прямо під мої зелені штори. Ось, дівчат, все ж таки повне сервірування столу. Дивіться. Ось це вже набагато цікавіше, як на мене. Ну, можливо, занадто яскраво, але це ж просто як варіант пропозиції. Ось такі ранери теж вам скажу, скільки коштують. Вони просто були скрученими, я навіть не зрозуміла, що це. А тепер розумію, що це ось такий святковий ранер. Просто поставили, бачите, три підсвічника, дві статуетки і ось цей ранер. Я б, напевно, навіть не клала б ось цю гілку, тому що, ну, мені здається, занадто. Ось така тумба, 1500 гривень. Ось така велика 5500, зверху 6. 5400, це все тумби під телевізор. 2750, 1150. Зеркала 1500, золоте, таке саме чорне і ось таке 1500. Поганий комод зараз є 5500. В принципі, він такого достатньо великого розміру і гарно так оформлений, і на сейлі. Ось такі менші 2750 і 2500. Чорний 4500. На ось цей туалетний столик, так вони і не роблять знижку. А як коштував 7 тисяч, так він і коштує 7 тисяч. JYSK, зробіть вже знижку для дівчат. Ну і трохи пройдемось по поличкам. Ось такі 750, квадратні 1100, 1250 ось ці шкафчики 2000 гривень. Ось цей білий вже на знижці 1350. І ще є ось такий дерев'яний, він 2000 гривень. Так, нарешті побачила я ось цю зірку, яка стоїть, але немає ні ціни, нічого, не знаю, <laughs> дівчат, скільки вона коштує. Ось таке щось я б взяла б до себе додому на підвіконня, мені дуже до вподоби. А ви любите такі зірочки, напишіть в коментарях. У стилі Ікеа. Ще знижка на ось ці рожеві стільці, дерев'яні в них ніжки. На камері якось виглядає так темно, в житті це світло-рожевий такий колір. 1650 гривень, а коштував 3300. Ось це супер знижка. Сірий стілець, на який я дивлюсь постійно, 3000 гривень, дуже він мені до вподоби.
Теж вже по зниженій ціні. Ось цей ранер коштує 225. Скатертина просто червона з'явилась. До речі, дуже гарна. Вона коштує 600. Зараз покажу її поближче. Ось така святкова скатертина. Дуже гарна, дівчата. 1,40 м на 2,40 м, коштує 600. І ще ось така, 1,40 м на 2,40 м, 750 гривень. Ось такі по 100 зараз. Ага, а це, дівчата, напевно, був рушник. Але там він був якийсь довгий. 165 гривень, рушник 50 на 70. Це за два рушничка. Ох, як я не побачила його одразу, не знаю. Можливо, його не поклали одразу в вінок. 175 гривень на сейлі. Він коштував 400. Дівчата, він нереально гарний. Зовсім при цьому освітленні не видно, наскільки він красивий. Це просто щось. За копійки. Так, ось такі ще продаються в них чохли на стільці. Коштують 125 гривень. І ще побачила набір ось таких прозорих сріблястих іграшок 275 гривень за 6 штук. І ще ось така гірляндочка 135 гривень. Вона є у білому кольорі і у червоному. В принципі, все, дівчат, це було саме цікаве, що хотіла вам показати. Виходжу вже з JYSK. Спасибі, що ви були зі мною в цьому відео. Якщо вам сподобалось, не забувайте нагородити мене лайком, написати якийсь коментар. Зустрінемося в наступних відео. Пока-пока. Обов'язково напишіть, що вам сподобалось найбільше.
Найкращий допінг. Шопінг!